Да? І гілка тоді впала. Величкі. Песики співають.
Форс фокус.
Да, да,
Типа це це.
Ну,
Страшно, що грязні тапки. Ну, давай, ти позвони, бо вона вам. Бачиш, Ісуса Христа бачила, Боже мать.
Давай. Що ви бачите?
Ніби як приїжджають, дивляться і пояснюють, що от на сірому фоні зверху видно голову, там здебільшого зверху є коричневий відтінок, ніби там як волоси, далі видно очі, голову, як голова опущена, руки видно, в принципі, і до кінця. Видно, то деякі люди, яким поясниш, показуєш, де воно приблизно це знаходиться, бо деякі, в принципі, просто вже приїжджають і дивляться кудись там наверх, чуть ли не на небо, і не можуть знайти. Там показуєш, де саме там воно знаходиться, і, в принципі, більш-менш намагаєшся пояснити.
Каже, що дехто, що ви підфарбовуєте те біле.
Да, в принципі, приїжджають люди і говорять, що я от підфарбовую при, там, з краскою, з кісточками, з пензликами стою, вирісовую там щось таке. Ну, в принципі, повірте, мені ніякого зиску з цього, що я буду його фарбувати, ніякого зиску мені з цього не буде. Це мені потрібно через, значить, через кожних п'ять-десять хвилин бігати підфарбовувати, тому що, ну, через те, що дощ іде, і, в принципі, воно ж змиватися повинно, то мені ніякого зиску з цього немає. Мені це не так дійсно, це воно саме проявилося, воно, в принципі, було все повністю чорне, от знизу і видно. Воно доволі там, коли просто підійдеш ближче, то там видно, що ніякої краски, нічого такого навіть подібного немає.